Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Давно я задавався таким питаннячком, як ось тут є ковпачок на валі відбору мощності. І по ньому треться тяга стояночної тяги. Ну от, думав я думав, вона ж не должна ось так тертися. Вона б не терлася, якби роги наші стояли трошки вище. Але ж, ну, глянув, що тут два болта то прикрутили та і все. Що ж там їх? Як же їх регулювати? І ось одного разу прохопилося в розмові зі знайомим мотоблокером про те, що він регулював роги. Ну, кажу, як він там регулюється? А от так, каже, з цих двох болтів один мертво стоїть, а другий відпускається і там є як порегулювати. Щоб заглянути, зараз я вам покажу. Ми його опустимо мордочки вниз. Ну, ось в такому ракурсі <laughs> краще видно, що у нас тут ось один болтик і ось у нас інший болтик. І бачите, там справді є можливість рухати рогами. Є такі пази. Значить, нам достатньо зараз открутити чи відпустити цю гаєчку, оцю і цю, і спробувати попереміщати рога. Зараз це ми зробимо. Так, значить, використовується ключик гайки на дванадцять, ключ на дев'ятнадцять. Зараз ми відпустимо нижню частину. Так. А, ні, брешу. Тут на вісімнадцять гайки. Так, де наш ключик на вісімнадцять? Купивши мотоблок, прийшлось придбати ключики на вісімнадцять, на шістнадцять, на п'ятнадцять. Тому що китайці економлять. Так, відпускаємо верхню частину. Ріг. Так. Ми пробуємо двигати цими рогами. Ще ще трошки відпустимо.
Так, наші роги. Опа, дивіться. Ха-ха. Подвинулись. Ну ось. Видно, скільки вони подвинулись. Майже на два сантиметри. Це тут, а тут вони пішли. Ось. Так, зараз покажу крупним планом. Ось, добре видно, наскільки вони можуть змінюватися. Значить, я зараз спробую зафіксувати їх в максимально найвищому положенні і побачити, що з цього вийде. Ну от, знову те саме, підняли їх і зафіксувати. Так, крутиться. Так, ну и зажимаем, конечно, хорошо зажимаем. Щоб вони у нас не посунулись. Десь дорозі. Так, все, замечательно. <laughs> Ой, прикольний став мотоблок. Ну, тепер роги задерті прям конкретно. <laughs> Не знаю, як це в роботі, хоч прийдеться, може, щось міняти, може чуть нижче поставити. Але ще говорив про проблему тертя, да? Проблема, звичайно, не вирішена. Все одно торкається. Тут є ось ще такий вухо, через яке воно проходить. І вище ніяк не можна поставити, тому що вона тут впирається в розблокіратор. Це або треба розблокіратор ставити іншим місцем, або щось придумувати ще. Так, ну що. Я думаю, що я на цю Пластмасову кришечку поцеплю такий залізний ковпачок. Залізо теж, звісно, перетирається, але все одно воно буде перетиратися трошки довше. І сам ковпачок мені не перетре. І після регулювання рогів треба обов'язково відрегулювати щеплення. Ну, он чітко видно, наскільки збільшилась натяг. Де він стояв постійно, там видно світленьке таке п'ятнишко, да? Де стояв, де стояла постійно муфта. І зараз, наскільки вона піднялася. Тобто муфта піджалася. Значить, нам треба відпустити муфточку, щоб вона не була такою натягнутою. І все, попробуємо поїздити. Ну, час покаже. Якщо що, відрегулюємо. Ми ж знаємо вже, як це діло робиться. І для наших потреб це буде дуже добре. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.